В наявності маємо два кашкая з дизельним двигуном на 1,5 літра, білий та чорний. Давайте я вам про них розповім. Білий 2011 рік з дизельним двигуном на 1,5 літра, механічна коробка перемикання передач, такі от титанові диски, панорама. По салону гарно збережений, зауважень немає. Мультикермо, клімат двохзональний, механіка шестиступенева, мультимедійна система з камерою заднього огляду. Тут у нас панорама, всі склопідіймачі, датчики світла, датчик дощу і так далі. І маємо ще в чорному кольорі. Чорний колір у нас 2010 рік, також дизель 1,5, ось на таких титанах. Також маємо панораму, але це у нас Кашкай плюс 2. Він трішечки довший, він семимісний. По салону тут у нас іде шкіра, підігрів сидінь, також панорама, також клімат, також камера заднього огляду, також мультикермо. Усі ці автомобілі знаходяться в Бердичеві по вулиці Шкіряників 8 на автомайданчику BR Auto. Приїжджайте на тест-драйв, і ми вас чекаємо.